Друзі, всім доброго денечка. А, Сьогодні у нас понеділок, забула вже <laughs> який день. Так, сьогодні у нас понеділок, я приїхала на покази. Ми продовжуємо з клієнтами пошуки однокімнатної квартири з ремонтом а, біля метро а, будь-якої станції до двадцяти п'яти тисяч доларів. Так, зараз я приїхала на Ж К «Пташка», це метро Академіка Павлова.
Поверніть праворуч на вулиця Метлинського.
На вулиці дуже холодно, я одягнула капюшон. Так, не перемикайтеся, будемо з вами разом дивитися, я вам все покажу. Друзі, я прийшла, від метро я йшла п'ятнадцять хвилин пішки. Так, тут ми зараз будемо дивитися три квартири однокімнатних, дві на четвертому поверсі та одну на дев'ятому. Так, багато новеньких будиночків. Поруч Воробйові гори. Так, ну, цікаво, що там за квартири. Не перемикайтесь. Так, ось наш перший будинок. Тут такий затишний двір, дитячий майданчик. Перша квартира на четвертому поверсі. Варіант номер один. Квартира розташована на четвертому поверсі. Будинок давно здан. Це у нас кухня з балконом. Площа квартири тридцять три метри. Ціна цієї квартири двадцять п'ять тисяч доларів. Так, вікна у нас виходять на будинок. Так, квартира з ремонтом. Це кімната. І ось такий санвузол з ванною. Дуже гарний, нам сподобався, як він, як зробили ремонт. Так, і ще раз вам покажу кухню з балконом. До метро Академіка Павлова я йшла пішки десь приблизно п'ятнадцять хвилин.
Будем проходить.
Це у нас варіант номер два.
Угу.
Э, давайте я вам с чего-то начну и буду рассказывать.
Ця квартира е, також в цьому же комплексі.
Давайте.
Значит, изначально
Тут дуже гарний вид з вікна. Ось такий санвузол.
Вот сейчас они ее там че двадцать четыре рекламируют.
нормальной цене. А сейчас двадцать шесть, она болванка висит.
Це теж кухня з балконом.
Ага.
Это можете не звонить.
Поняла.
Она тоже с видом сюда.
Так, ось така симпатична.
Знаете что?
У будинку електроплита, газу немає.
Так, вот это швечка, знаете, гидропарк. Там летом снова вот здесь слева там барабашка, вот видите, вот там зеленая.
Ну, санузел супер, супер, супер санузел, дуже класний.
То барабашка уже. Ну, а это...
Нам ця квартира дуже сподобалася. Це дев'ятий поверх, останній.
Да, тут прилеты были, это...
Ця квартира номер три. Забула казати, квартира номер два коштує двадцять чотири тисячі вісімсот доларів. І це квартира номер три, вона тридцять п'ять метрів і розташована на четвертому поверсі. Але тут дуже цікаве планування. Зробили, зробили дві кімнати і кухню якби в коридорі сан-, біля санвузла. Це такий санвузол, також дуже гарний. Ціна цієї квартири двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Так, це балкон, поєднали з кімнатою. За вікнами у нас Воробйові гори. Ну, от кухня так от зробили без вікна. Рішили зробити дві кімнати. Ну, нам також сподобався цей варіант. Дуже гарна квартира, це шафа-купе одразу при вході. Четвертий поверх.
Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди» після перегляду квартири. <clears throat> Нам сподобався варіант номер два, а нам сподобався варіант номер три. Що тепер робити, ми не знаємо. Хочеться одразу купити ці два варіанти, але треба, <laughs> треба щось вибрати. Тому, тому треба переспати з цією мислю. От. Так що думаємо.